Скільки коштує наша новорічна декорація?
І скільки коштувала декорація моєї кухні? Штучна гілка ялини блакитної купувала років десять, тому використовую кожен рік.
Вазони шість тисяч чотириста двадцять гривень та доставка дев'ятсот шістдесят п'ять гривень.
Вазон сріблястий двісті двадцять гривень привезла на електромобілі.
Гілки хвоя п'ять тисяч двісті.
Хвоя з власного саду, з кожним роком її все більше і більше. Гілочки закріплюю у флористичній піні, купувала упаковку піни три роки тому.
Віночок і композицію ми отримали в подарунок.
Отримала гірлянду в подарунок від садового центру.
І найголовніша витрата – це робота. Вона коштувала двадцять тисяч гривень.
Ну хай і у мене буде такий чек за роботу. Згодна.
А усе разом ми заплатили п'ятдесят тисяч шістсот десять гривень.
Фігурки, буси – все це використовується руками. Роблю висновок, потрібна кожен рік тільки жива хвоя, тож майте власний сад і економте на святах.